Пане Олексію, а що відбувається зараз під Авдіївкою? Чи можна це так само сказати, от як ви кажете, максимально завдається ураження ворогу, знищується його, ось те, що ті дії, які ми зараз спостерігаємо під Авдіївкою, тому що, ну, за всіма логіками, ті втрати, які понесли росіяни, ну, вони би вже мали відійти від цієї теми наступу на Авдіївку, а вони навпаки продовжують, продовжують і, можливо, навіть посилюють.
Ну,
Хоча наразі, ну, можна говорити про останні кілька тижнів, що не так активно все було, як на початку.
вони, там буде, буде ще, ще більш активно буде, це буде, ну тут дуже слова скажу такі, що всі пам'ятають, хто це казав, і це викликало, може викликати реакцію, ну, сподіваюся, що так, хтось буде зараз писати вам. Там будуть бої ще два-три тижні. Ну, такі. Чому? Справа в тому, що е, ці, цей, е, Авдіївка, вона не має е, великого військового значення, стратегічного значення. Це тактична, тактичний об'єкт, тактичні негаразди там може відбутися, якщо нам доведеться залишити це місто, про що писало е, Інститут дослідження війни американський, про що писала британська розвідка у своїх звітах, що навіть якщо нам доведеться відійти з цього міста, то суттєвих змін на всьому східному фронті не відбудеться. Тобто від Куп'янська до Вугледару нічого суттєво не зміниться. Навіщо ж росіяни це роблять? Навіщо вони кладуть таку кількість жертв, стільки людей, там вже більше десяти тисяч тільки загиблими, це ще плюс два рази по стільки пораненими, виведеними з ладу, сотні одиниць важкої техніки. Що трапилось? Справа в тому, що ми вже знаємо, що з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня наступного року будуть вибори президента Російської Федерації, і Путін ще не оголосив те, що він йде на вибори, <clears throat> тобто, що він буде балотуватися як кандидат в президенти. Але йому треба це, цю промову свою підготувати на тлі якихось успіхів на лінії фронту. Тому вони почали атакувати по всій лінії фронту, шукаючи, де, де вони змогли би досягнути якихось успіхів. З Мар'їнки не вийшло, з Куп'янської, Куп'янським вузловим не виходить, на Лімані теж важко. Знову атакувати Бахмут і потім, щоб засоби масової дезінформації в Російській Федерації почали казати, що, бачите, ми взяли Бахмут, і це успіх. Росіяни могли б не зрозуміти, запитали би, що знову взяли, ми ж його вже брали колись. Тому залишається Авдіївка. І от вони будуть кидати на, на, на цей напрямок все, що тільки в них є, живу силу техніки, не рахуючи, скільки, скільки вони там несуть втрат. Чому я сказав два-три тижні? Тому що через, через цей час вже має бути офіційне висування Путіна на посаду президента, і якщо до цього вони не встигнуть захопити Авдіївку, вони просто припинять ці дії, бо ще раз, це політична складова в, в цих наступальних діях, а не військова чи якась інша. Тоді залишиться пропагандистам російським вигадати, чому саме не взяття Авдіївки – це їхній великий успіх, ну як у них там отрицательне всплиття, да? Наступ в зворотньому напрямку. І вони ще вигадають, і далі вони просто класти таку велику кількість людей. Я думаю, Герасимов вже не погодиться, тому що Політична складова вже відійшла, вже все, Путін оголосив, що він йде в президенти, а далі там класти стільки людей не, не буде сенсу. Тому і от ці дії можуть тривати ще два-три тижні до, <clears throat> до того моменту, як Путін от почне себе висувати на посаду президента Російської Федерації. Далі бої не припиняться, вони будуть далі проводити штурмові дії, так як це і відбувалося до цього, але от такого нава-, такі, такі навали вже не буде. Ну, це, це не, не стовідсоткова інформація, це, це прогноз, але він, ну, доволі такий, ну, мені здається, обґрунтований.
Дивіться, а якщо подивитися от те, що відбувається вище Авдіївки, північніше, в районі Горлівки, ось тут навіть на мапі Deep State є незначні зміни в районі населених пунктів Південне, Шуми, зараз покажу, де вони на карті розташовуються у нас. А, власне, є такі оцінки аналітичні, що заявляють, мовляв, це може бути відволікаючим ударом для Авдіївки. Та чи направду може він бути таким, щоб допомогти стримати ворога в Авдіївці? Тому що ситуація там в Авдіївці залишається все ще складною, е, і щось потрібно з нею робити.
От тільки що ми проговорили про те, що вони туди можуть долучити додаткову живу силу та техніку росіяни. Перекидати з, з глибини Росії, з тилу, ну, ну, такі, такої можливості в них немає. Останні, останні півроку, щонайменше, де, якщо вони десь підсилюються, ну так, вони переміщають війська вздовж лінії фронту. Так, вони є кожен місяць, по даним нашого головного управління розвідки, вони можуть долучати до двадцяти тисяч додаткових людей, навіть створили там на Куп'янському напрямку додаткову там резервну армію двадцять п'яту, але для того, щоб десь терміново підсилити щось, чи ну, відносно швидко підсилити, вони можуть переміщувати війська вздовж лінії фронту. Десь вони знімають, на Авдіївку вони перекидають. Знімати здалеку, десь там з Куп'янська чи з, з інших, там з, з Вугледара вони не будуть, це має бути ще неподалік. Тому от з Мар'їнки вони можуть зняти якісь, якусь, ну, от, тому вони це, от вони <clears throat> це роблять, і там послаблюються їхні можливості тримати оборону, бо там ми вже або робимо наступальні дії, або ну, просто там є така позиційна тактична е, війна. Ну, наша розвідка теж непогано працює, в тому числі аеророзвідка. Ми бачимо, звідки і скільки військ вони переміщують і куди, тому, швидше за все, звідти, от з того міста вони <clears throat> зняли частину військ, тому ми там можемо робити наші наступальні дії, контрудар для того, щоб, правильно ви кажете, послабити їхні можливості на, біля Авдіївки. В них, швидше за все, в них все ж таки не вдасться взяти Авдіївку, бо і безпосередньо в Авдіївці вже ми робимо певні контрнаступальні дії і відсуваємо ворога, не, не даючи можливості йому замкнути це кільце.
І для нас Авдіївка теж має великий от вже військовий сенс, не політичний, а військовий сенс, так само, як це було в Бахмуті, де знищено було п'ятдесят тисяч росіян. Так само тут нищиться дуже велика кількість живої сили та техніки ворога. Тому військовий сенс тут вочевидь. Ну, в будь-якій війні армія має нищити армію ворога. Вона для цього і є армія. От ми там це робимо дуже ефективно. Подивіться на звіти Генерального штабу, щоденно більше тисячі вбитих, ну це, це серйозна втрата, навіть для росіян.
Знаєте, я от зараз скосив так поглядом, подивився, що Пентагон оголосив про постачання нового пакету допомоги Україні, і там з'явиться нове, вже добре забутий, але дуже добре робочий «Хаймарс». Одна установка «Хаймарс» прибуде до України із Сполучених Штатів Америки. Це у пакеті допомоги на сто мільйонів доларів. Один «Хаймарс» і додаткові боєприпаси до нього. Ну, з одного боку, це тішить і радує, що збільшується кількість, але з іншого боку, пане Олексію, ну, один «Хаймарс» – це якось несерйозно звучить, вам не здається?
Це, да, це, ні, ну це, ви знаєте, там поки в Конгресі вони сперечаються, ну це Нижня палата представників, тобто Нижня палата парламенту Соединених Штатів, між республіканцями та демократами йде суперечки з приводу допомоги як нам, так і Ізраїлю. Вони хочуть там підв'язати допомогу Україні з, ну, Байден запропонував пакетом прийняти допомогу і Україні, і Ізраїлю, вони хочуть це розділити. Ну, там, я думаю, що ці, це тимчасові чвари всередині політикума Сполучених Штатів, і вони точно підв'язуються вже в вибори президентські наступного року. Тому я впевнений, що допомога буде і суттєва, і, і така, як, як по великому рахунку і планувалося. А от один Хаймарс, ну, це, знаєте, ну, передали добре, ну, ну, дивіться, тільки от на східному е, напрямку там тисячі кілометрів е, лінія фронту. Ну, що він, що, що він один, де, де, де ще він підсилить? Ну, десь для, це не для, не для бригади, для батальйону. Це нормально, якийсь батальйон може його отримати, якісь там дії додатково вражати ворога, але ну, суттєвих змін не буде. Я впевнений, що приїзд Ллойда Остіна до, до, до Києва, який сьогодні зустрічався з нашим військовим, з політичним керівництвом, там обговорювалось питання, швидше за все, от, і додаткового постачання нам зброї, і він хотів запевнити, що підтримка Сполучених Штатів не згасне. Ну, подивимось на результати двадцять другого сімнадцятого Рамштайну, що там відбудеться, які там будуть офіційні, принаймні, повідомлення про те, що нам буде далі передаватися. Ну, знаєте, так, з одного боку, новини такі не дуже добрі, з іншого боку, декілька, ну, тиждень тому була зустріч джі сім в Токіо, там обговорювалось питання України, і в тому числі питання для, про передачу, ну, по, про допомогу нам саме з протиповітряною обороною, і начебто там рішення було прийнято, і певні комплекси ми додатково будемо отримати. Плюс до того ж інформація приблизно в той самий час, коли Сполучені Штати у Ємена викупили шістдесят гепардів, це проти, ну, для боротьби з шахедами, поки там Німеччина приймає рішення, чи варто, чи не варто. Сполучені Штати просто купили в Єм на шістдесят гепардів і передали на шахеди. А от це шістдесят, да, шістдесят таких машин, це вже серйозно, це можна перекрити доволі велику ділянку фронту чи, чи, чи в тилу якихось важливих об'єктів від атаки шахедами. Ми ж розуміємо, що похолодало і очікуємо вже атаки всередину країни, ракети і балістичні крилати, і про це багато аналітиків кажуть, що вони швидше за все росіяни будуть дуже активно використовувати Б П Л А. Ну от проти Б П Л А якраз, в тому числі гепарди, вони дуже непогано будуть, будуть працювати.